Одного спекотного дня в Коста-Ріці восьмирічний хлопчик бадьоро гасав по траві. Шкільні заняття вже скінчилися, і він, щоб розслабитися, вирішив пограти у футбол на м'якому зеленому газоні зі своїм товаришем Реєном. Свіжа трава простелялася приємним килимом під ногами дітей. Гра хлопців була у самому розпалі. Коли Грей побачив прекрасну можливість забити гол Реєну, він підняв ногу і з усієї сили вдарив нею по м'ячу. Несподівано гострий біль пронизав тильну сторону його стопи. Піднявши ногу, Грей подивився вниз і помітив темно-коричневу гадюку з білими смужками, яка звисала з його стопи. Очі Грея розширилися від жаху, і він щосили закричав. У цю мить змія нарешті відпустила його і вислизнула в траву. Нога хлопця продовжувала боліти, але він все одно побіг додому так швидко, як тільки міг, тому що був наляканий. «Мамо!» – заголосив хлопець. «Мене вкусила гадюка». Його мама почула крики і вибігла з дому. Страх скував її, коли вона побачила два сліди, які залишили зміїні ікла на п'яті сина. Мати негайно зателефонувала чоловікові. Почувши цю жахливу новину, він одразу прибув з роботи, щоб відвести Грея в лікарню. Вже на місці лікар дістав шприц і зробив укол, а потім подивився на хлопчика занепокоєним поглядом. «Ти добре себе почуваєш?» – запитав лікар. Вигляд Грея не вселяв довіру. Хлопець не виглядав добре, оскільки йому було зле. Аж ось Грей знепритомнів і впав додолу. Ніхто не знав, яка змія вкусила хлопчика і чи була вона отруйна. Життя Грея було в небезпеці. Люди чимдуж побігли на церковне подвір'я шукати рептилію, де до цього відбувалася гра. Після недовгих пошуків змію побачили в траві за маленьким сараєм, який служив кухнею. «Це ж маленька оскамитова гадюка!» – вигукнув хтось із натовпу. Оскамитова змія є однією з найотруйніших змій в Коста-Ріці. Це було серйозною проблемою. Лікар негайно викликав швидку, через деякий час підмога прибула. Грея перевезли з клініки до найближчої міської лікарні. На вулиці вже стемніло, коли хлопчика привезли через 2 години в місто. Перебувати в лікарні було страшно. Нога Грея сильно розпухла, і він попросив маму звернутися до Бога про допомогу. Вони разом схилили голови і заплющили очі. Мама почала молитву. «Господи, будь ласка, зціли ногу Грея, допоможи йому якнайшвидше вийти з лікарні здоровим». Мати хлопчика підбадьорила його і сказала Грею, аби він вірив, що Бог буде з ним. Хлопчик довірився словам мами. На третій день стан Грея покращився. Він був дуже щасливий, бо знав, що Небесний Батько почув молитву його матері. Коли він повернувся додому, все місто гуділо про подію зі зміїним укусом і дивовижним одужанням. Люди були глибоко вражені, побачивши здорового і щасливого хлопчика. «Це справжнє диво!» – вигукнув хтось. «Бог, який піклується про кожного, справді існує», – захоплююче промовив чоловік. Наступної суботи до церкви прийшло 9 осіб.
які були по-особливому зворушені молитвою, на яку відповів Господь. Всі вони віддали свої серця Ісусу і незабаром охрестилися. Грей щасливий, що його життю більше нічого не загрожує. Приношення 13-ї суботи цього кварталу допоможе відкрити центр впливу в Коста-Ріці. Саме там навчатимуть дітей про силу молитви. Дякуємо вам за щедре пожертвування.